Європейські топ-чемпіонати починають набирати обертів, а наші козаки продовжують їх підкорювати. Привіт, друзі! Ви на каналі Голлаcо, і сьогодні ви дізнаєтесь про перспективи наших хлопців в новому сезоні. Віталій вже півтора сезони грає в найсильнішому чемпіонаті Європи. Свого часу Евертон заплатив за нього 23,5 мільйони євро київському «Динамо». За весь час, що захисник знаходиться у стані ірисок, не можна дати тверду оцінку його виступам, але основна проблема криється у самій команді. Останні два сезони Евертон балансує на грані вильоту з прем'єр-ліги. В минулому сезоні команда змогла гарантувати собі місце у АПЛ лише в останньому турі. Основна критика Миколенка відбувається з боку вболівальників ірисок, які виділяють його нечасті підключення до атаки. Так, дійсно, українець є менш атакувальним захисником, ніж, наприклад, Кансело чи Девіс, але загальний атакувальний та креативний потенціал команди майже найгірший у всій лізі. За забитими голами у минулому сезоні вони зайняли друге місце з кінця. До речі, преса та футбольні експерти рідко критикують Віталія. Зі старту нового сезону вже зіграно 3 тури. На жаль, Віталій провів їх на лаві для запасних. На його позиції зараз грає вже немолодий 38-річний Ешлі Янг, легенда Манчестер Юнайтед, який приєднався до Евертону цього літа після закінчення контракту з Астон Віллою. Англієць більше працює на атаку команди, але 6 пропущених голів за 3 програні матчі чемпіонату підводять нас до думки, що вже в наступному турі з великою вірогідністю ми побачимо саме Миколенка в старті. Але, звичайно, Віталію потрібно прокачувати атакувальні здібності, так як зараз багато команд грають з латералями, які розривають всю бровку. Зовсім недавно Маліновський змінив клубну прописку. В Марсель прийшов новий тренер та повідомив півзахиснику, що не розраховує на нього. Покинути команду – правильне рішення. В новій схемі Марселіно Тораля не було б місця для нього. Минулого літа кар'єра Руслана дала тріщину. Все почалося після конфлікту з головним тренером Аталанти Джанп'єро Гасперіні. Українським півзахисником почали цікавитись інші клуби, і те, що він почав вести з ними переговори, не сподобалось головному тренеру. Але і Руслана можна зрозуміти, він так і не став постійним гравцем основного складу. Як казав Гасперіні, мені потрібний нападник, який може гарантувати більше 6 голів за сезон. Але як би італієць не хотів виліпити з Руслана нападника, його основні чесноти зовсім інші. Він може підсилювати динаміку матчу, швидко реагує на втрату м'яча та має хороший дальній удар, який стане у нагоді з командами, які встановлюють автобус у штрафному майданчику. Також за роки у Аталанті українець додав у пресингу. Але того літа переходу не сталося, хоча були варіанти з клубами АПЛ та Марселем, і першу половину сезону Маліновський провів на лавці та виходив на 20-25 хвилин. З відкриттям зимового трансферного вікна Марсель знову проявив інтерес до нього. Сторони домовились про оренду з обов'язковим правом викупу по завершенню сезону. Здавалося, що це хороший варіант. Філософія Тудора підходила під ігрові якості Руслана, але провансальці грали дуже нестабільно. В цілому марсельський етап кар'єри можна назвати задовільним, але загалом в минулому сезоні він забив лише 3 голи та віддав 3 асиста за 38 зіграних матчів.
Перший матч Руслана за Дженоа виявився не дуже вдалим, і він отримав одну з найгірших оцінок в команді. Але йому ще треба звикнути до нових партнерів по команді та вимог головного тренера Альберто Джилардіно. Та й Дженоа – це команда, яка тільки піднялась у вищий дивізіон. Тому в таких матчах, як проти Лаціо, ми частіше всього будемо бачити Руслана, який допомагає команді захищатися. Надовго в Дженоа українець не затримається. Цей клуб вибраний лише для постійного отримання ігрової практики. Тому чекаємо його фірмових ударів і перехід наступного року у більш статусний клуб. Схоже, що адаптація Забарного до найсильнішої ліги світу проходить вдало. З початком нового сезону він грає усі матчі Борнмуту в стартовому складі. Ілля дебютував за «Динамо Київ» у 18 років і з перших матчів почав показувати впевнену гру та зміг закріпитися в основному складі. Не забарився дебют і у національній збірній. Після Євро 2020, на якому він став наймолодшим футболістом в історії України, що дебютував на рівні фінальної частини чемпіонатів Європи, про нього почали говорити за кордоном. Воно і не дивно, у 19 років показувати настільки сильну і дорослу гру, тим паче на позиції центрального захисника. Почали з'являтися чутки про Наполі, але конкретної пропозиції не було. Тому Ілля продовжив виступи за киян та отримав досвід виступів у груповому етапі Ліги чемпіонів. Хоча ту єврокубкову осінь краще не згадувати. «Динамо» потрапило в групу з Баварією, Барселоною та Бенфікою, де змогли набрати лише один заліковий бал. В останній день зимового трансферного вікна 2023 несподівано Забарного підписує клуб АПЛ «Борнмут». Цей трансфер став рекордним в історії киян – 27 мільйонів євро. Ярмоленка свого часу продавали в Борусію за 25. Дебютував за головну команду Ілля аж в квітні. Через травму стопи він був змушений пропустити більше місяця. Так як його команда знаходилася у зоні вильоту, почали з'являтися жарти, що дебют українця відбудеться вже в чемпіоншипі. За результатами сезону вишні змогли залишитись у вищому дивізіоні. Останні три матчі Забарний грав в основному складі, але всі три матчі команда програла. Влітку до Борнмута прийшов новий тренер Андоні Іраола, який повністю довіряє нашому захиснику та допомагає йому прогресувати. В останньому матчі АПЛ проти Тоттенгема, який команда програла 0-2, Забарний отримав найвищу оцінку в команді, а різні статистичні портали почали включати його до рейтингу найкращих захисників європейських топ-чемпіонатів. Борнмут провів цікаву трансферну кампанію, на яку витратив 127 мільйонів євро. Та що цікаво, не купляв центральних захисників. Здається, що в Забарного у поточному сезоні все має бути дуже добре. І з урахуванням прогресу лідерів та проведеною трансферною кампанією, його команда повинна боротися за місце у першій десятці. Віктор Циганков уже давно закріпився в статусі зірки українського футболу. За «Динамо» він зіграв 236 матчів, в яких забив 94 голи та віддав 64 асисти. Минулого літа за ним активно слідкували середняки АПЛ, але, як це часто буває з гравцями «Динамо», далі розмов діло не пішло. Тому Віктор почав брати долю в свої руки і вирішив не підписувати нового контракта з киянами. Навряд чи його можна критикувати за цей крок. За 7 сезонів в стані білосиніх він сповна віддячив їм за виховання та розвиток. А якщо клуб не хоче заробляти на своїх вихованцях, це вже питання до президента та менеджменту.
Зимою 2023-го Ігор Суркіс вирішив продати вихованця, щоб хоч щось отримати за його трансфер. Із 17 січня Циганков офіційно став гравцем Жирони. Динамо отримало 5 мільйонів євро та 50% від можливого майбутнього продажу гравця. До речі, Жирона входить в Сіті Футбол Груп, що також володіє Манчестер Сіті. Український псевдоексперт Віктор Леоненко оцінив перехід такими словами. Циганков у кожному турі чемпіонату Іспанії матиме ригачку, а з суперклубами там взагалі без варіантів, тож рости він уже точно не буде. Нагадаю, що після трансферу в Ла Лігу українець прийняв участь в 19 матчах за біло-червоних, забив 3 голи та віддав 6 асистів. Цього літа до Віктора в Жироні приєднався Довбик, і це може бути дуже цікавий дует. В першому ж матчі Артем вже забив гол з передачі Вінгера. Якщо Циганков продовжить так само відзначатись результативними діями, то по завершенню сезону точно піде на підвищення. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть в коментарях свої прогнози для наших хлопців та рекомендую подивитися першу частину, яка вже з'явилася у вас на екрані.